З кожним днем кількість людей, що потерпають від домашнього насильства, зростає. Саме тому під час засідання виконавчого комітету було прийнято рішення про затвердження програми для кривдників.
Наша громада працює в рамках чинного законодавства на сьогоднішній день, створює всі умови для нормального життя жителів нашої громади у зв'язку з тим, що досить значна кількість є, на жаль, потерпілих від домашнього насильства, і тому у нас створені відповідні служби і центри. Тому працюємо з постраждалими особами в центрі нашому від домашнього насилля.
Пані Антоніна Наймотенко пояснила, хто такі кривдники, та зазначила, що ними можуть бути будь-хто, незалежно від статі.
Хто зміг завдати болю морального, матеріального, фізичного іншій особі. В даному випадку у нас йде домашнє насильство. Тому приймаємо програму, будемо з усіма працювати, щоб таких не було.
Бачите, яке слово придумав.
Також була затверджена програма і для осіб, що постраждали від домашнього насилля.
Звертаються постраждалі. З ними працює першочергово правоохоронні органи, з кривдниками ті, хто вчинив по відношенню до інших певні дії. Тому так.
Ну, я так розумію, Антоніна Миколаївна, що це програми, які е, відпрацьовані у, в розрізі європейських стандартів, мабуть, так?
Так, і вони на рівні
Так.
Захисту прав людини.
держави розглядаються, звичайно.
Так. У всьому світі вони працюють. Це європейський стиль, де до кожної особистості відношення зовсім інше, що в центрі всієї уваги знаходиться людина, і людину захищає різні програми, різні закони. І в тому числі ми прийшли до того, що приймаємо такі програми по нашій громаді.
Також під час засідання виконкому затвердили одноразову матеріальну допомогу для мешканки Шостки, яку нелюд скинув з п'ятого поверху.
Одна заява надійшла, дуже дороговартісна операція потрібна для жительки нашої громади, тому прошу з голосу, щоб їй надали матеріальну допомогу.